Це у нас Шкода Elroq.
Ну так, да, вони, в принципі, бачите.
Електрична. Лайнери WeatherTech класичної серії. Ось як воно виглядає всередині. Далеко під педалі. Антиковське покриття, чітко по кріпленням. Пасажирський. Другий ряд. Так. Далеко дуже заходять під педалі. Вирізи під обдув. Суцільний. Тут є така опція. Органайзер. Щелк. Ось так от стає.